Цьогоріч малина продається за рекордно низькою ціною. На продуктових ринках продавці реалізують ягоду у великих кількостях. Ціни у середньому сто гривень за кілограм. Порівняно з минулим роком вартість вдвічі менша. Продавці кажуть, такий спад на ціннику має логічне пояснення.
Ідуть дощі, урожай хороший, все добре.
В основному малина з власних домогосподарств. На прилавках достатній вибір різноманітних сортів.
Я продаю тільки домашню малину. Дуже хороша малина. Вся з села малина, сільська малина, не привозна, вся наша малина.
Є жовта, це порання роса, червона велика, бачите, яка гарна. Це називається пшехіба, фіолетова, от ось є фіолетова. Це глінко, вона росте як виноград, до п'яти метрів має. Всі сорта дуже смачні. Оце називається оранжеве чудо.
Попит на сезонну ягоду великий. Один стаканчик можна придбати за п'ятнадцять гривень і отримати ряд корисних вітамінів. Споживання малини зміцнює імунітет, покращується колір обличчя та допомагає при проблемах шлунково-кишкового тракту.
Купуємо.
Купуєте?
Да.
Як вам ціни і для чого купуєте?
Для чого? Для, для чого, як його? Соку.
Я всегда покупаю на базаре и очень довольна.
А порівняно з минулим роком, як вам ціни?
Нормально, не жалуемся.
А для чого купуєте?
Ну, кушаем, варенье делаем, компотики сварим.
Зробила в цьому році малинове вино перший раз і це, варення, як завжди, <laughs> кілька баночок.
Продавці прогнозують падіння ціни в подальшому. Сезон тільки почався, з кожним днем її кількість буде збільшуватися, тому усім бажаючим закупити ягоди на зиму ще можна зачекати. Олександр Тітов, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».